Вітаю вас, мої друзі! Сьогодні ми разом вирушимо стежками, де шелестить золоте листячко, ховаються яскраві гриби і цікаві звірята. Ходімо разом у осінній ліс. Там дуже цікаво. Дітки, а як ви гадаєте, що таке ліс? Ліс – це велика ділянка землі, де росте багато дерев, кущів, трав і живе безліч тварин та птахів. У лісі все пов'язане між собою. Дерева дають тінь і кисень, кущі та трава – їжу й укриття. Тварини й птахи допомагають розносити насіння та зберігати природний баланс. Ліс – це цілий живий будинок природи, де кожен мешканець має своє місце та значення. Якими ж бувають ліси? Як називають ліс, в якому ростуть лише дуби? А якщо сосни? Які дерева ростуть у березняку? Як ви вважаєте, який ліс називають мішаним? Діти, уявіть, що ми з вами зайшли до тихого осіннього лісу. Сонечко лагідно світить крізь золоті гілочки, а під ногами м'яко шародить листя. У цьому лісі живе багато різних тварин. Ось стрибнула білочка. Вона спритна і дуже працьовита. Цілий день збирає горішки та сушить гриби на зиму. Як ви думаєте, де білочка ховає свої запаси? На гілці сидить пташка-синичка. Вона уважно все роздивляється, шукає комашок. Чому, як ви думаєте, пташкам важливо мати їх восени? А там біля кущів пробіг їжачок. Він носить на спинці листочки, щоб утеплити свою хатинку. Чи бачили ви справжнього їжачка? Який він? У високих травах заховався зайчик. Його шерстка стає світлішою, він готується до зими, щоб бути непомітним на снігу. Навіщо тваринкам змінювати свою шерсть? Тож давайте, дітки, зробимо висновок. Між всіма мешканцями лісу існує взаємозв'язок. Усі знаходяться поряд, усі разом одне ціле.
У природі діє головний закон – закон взаємозв'язку та взаємозалежності всіх живих істот. Це означає, що кожна рослина і тварина має своє місце та роль. Усе в природі пов'язане між собою. Якщо зникне одна ланка, постраждають інші. Щоб природа була здоровою, потрібно зберігати рівновагу, не нищити ліс, берегти воду, не шкодити тваринам. Діти, сьогодні ми з вами побували в осінньому лісі, познайомилися з його мешканцями і дізналися, чому кожен з них важливий. Природа – це наш дім, і вона потребує турботи. Тож давайте завжди берегти ліс, рослини й тварин, щоб вони радували нас своєю красою. Дякую вам за увагу. До побачення. До нової зустрічі!